Доброго дня.
Роз... Розпочнемо спершу з самого лоту. Чому саме ці книги, чим вони особливі?
А, ну, для мене це ці книги, звісно, особливі, тому що це мої творіння, це мої свого роду діти. Е, ну і е, я дуже сподіваюся, що ці книги будуть цікаві е, хмельничанам, мешканцям області взагалі та й всім українцям, оскільки я розповідаю про наш край. Е, я намагаюся у своїх романах подати його е, привабливим, е, намагаюся показати нашу історію, е, намагаюся розказати, що ми ні в якому разі не меншовартісні молодші брати, а у нас є чим пишатися, є про що читати, ну і, власне, у нас є своя українська література.
Яка наразі найвища запропонована ціна і який бонус зможе отримати переможець?
Е, на жаль, я не знаю зараз, яка найвища ставка. Е, чому сьогодні я трошечки так випав з процесу спостереження за е, аукціоном, але такий цікавий бонус може бути для переможця аукціону, що ці книги я е, зможу вручити сам особисто, відповідно, за бажанням підписати їх, як забажає того переможець, ми зустрінемося і, можливо, навіть сходимо на каву кудись.
Коли саме аукціон вже завершиться і чому саме ви долучилися до нього?
Е, ну, я тут, можна сказати, така особа опосередкована, тому що е, мені е, просто запропонували взяти участь в аукціоні. Я одразу ж просто з першого слова зголосився, е, тому що для мене це престижно, е, розумієте, не престижно там е, якийсь там піар-хід для е, власної самореклами, так? Е, я це просто черговий, чергова можливість е, мене, скромного обивателя міста Хмельницького, так, долучитися до чогось більшого, в черговий раз допомогти зібрати якісь певні кошти для наближення нашої перемоги.
І ще одне питання цікаве, чи працюєте ви зараз над якоюсь новою книгою?
Обов'язково. Це моя робота, і незважаючи на дуже складний час, незважаючи на те, що на серці дуже важко, я буквально змушую себе щовечора сідати за ноутбук і творити, оскільки я знаю, що в новій державі після перемоги, в новій Україні нам потрібна буде якісна і, власне, своя література. Ну і я тримаю слово перед своїми читачами, котрі вимагають в мене п'ятий роман, наступний роман серії. Звісно, я працюю і дуже сподіваюся, що в цьому році всі зможуть прочитати, всі бажаючі зможуть прочитати мій п'ятий роман.
Якщо я не помиляюся, то ви історичний реконструктор до того ж доби епохи середньовіччя, але чому романи саме не цієї тематики? І чи можемо ми очікувати е, зміну такого напрямку в написанні?
Е, Так, реконструкція середньовіччя – це моє хобі, е, яке, власне, перетворилося на таку дуже значиму частку мого життя. Але, напевно, поки що не варто очікувати романи приблизно з тієї епохи, оскільки у мене дуже багато творчих планів і є про що писати, дасть Бог і, і зе ес у. Найближчі кілька років мені є про що писати, ну а там побачимо.
Щоб писати, потрібно багато читати. Знаю, що у вас велика бібліотека. Що читаєте зараз і що б могли порадити нашим глядачам?
Що можу порадити? Порадити е, абсолютно будь-яку літературу українською мовою. Все, що вам подобається, від любовних романів до фантастики, е, на превелике щастя, навіть е, зараз, у часи війни, е, книги українською мовою виходять, наші книги виходять, е, створюються нові видавництва, тому е, ми вже не настільки бідні перед вибором, яку книгу обрати. Е, так, книга зараз не дешеве задоволення, це, можна сказати, така елітарна забавка, е, зважаючи на ціну, так, але тим не менше, вибір найширший, крамниці нові відкриваються, книгарні нові відкриваються, книжки нові виходять. Е, ну, а наразі я <laughs> нічого не читаю, оскільки працюю художнім редактором у шикарному нашому хмельницькому видавництві «Мольфар Комікс», і ми працюємо над черговими перекладами українською мовою просто глобальної фантастичної серії, поки не буду відкривати усіх секретів. Ну і, власне сказати, оце і є моє читання, оскільки я день у день сиджу над текстами і, власне, вичитую ці переклади українською мовою.